Сьогодні в нас було -1. Зараз сонечко пригріло, тут вже 23. Кукуруза готова до висадки. Заморозки поки що не дають. Надіємося, що в тому тижні може вона вже піде в відкритий ґрунт. Огірочки сходять. Воно було на ніч теж накрите. Зараз агроволокно зняв, щоб не буяло. А тут під агроволокном накритий перчик. Добре росте під агроволокном, там своєрідний мікроклімат. Люди вже питають, коли буде розсада. От якось так.